Володька, мені мужики по ночах сняться. Що мені робити? Що це означає?
Не знаю, мені не сняться.
Ну, було би, було би странно трохи, якби снилося, ні? Ну, а мені що з цим робити? Прикажеш, нахер вони мені сняться?
О, то, то бачиш, ти сама відповідь зразу дала.
Ні, ну то ж я не хочу, щоб вони мені снилися, вони сняться.
Ну, то значить, треба вже мужика нормального.
То де його взяти?
Щоб, щоб він тебе так до сну, те саме, щоб тобі вже воно не снилося.
Ви ж одні. <laughs> Не снитися, нічого не захочеться, да?
Да.
Ну і не буде. Є щось в тому, ні? То найди мені якогось кавалера. Блядь, каже.
Кавалері.
Нащо шукати, коли золото перед тобою лежить?
Володя. Що, що, що він каже таке?
Бо каже, за себе він каже, що
Ну, де за себе?
Ні.
Ну, не смущай Вовку Сюпа.
золото.
<laughs> Ми потім поговоримо.